Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Positive Food and Life. Сьогодні двадцять шосте червня і у мене, у мого молодшого сина сьогодні день народження і йому шістнадцять років. Так швидко минає час. Закінчив дев'ятий клас вже і забрали документи, бо будемо йти в коледж. Не будемо залишатися десятий-одинадцятий клас. Тому такі справи. І сьогодні буду готувати. Іду по справах. Такий настрій дуже, знаєте, коли діти швидко так швидко виростають. Ніби було сім років, ніби тільки поїхали в Луганську в чотирнадцятому році, а вже шістнадцять років. Тобто вже дев'ять років він не був у рідному місті. Ну, я думаю, що все буде добре. Не падаємо духом. І залишайтеся зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде. Так, друзі, зараз хочу знайти, купити тортик. Дуже телефон шатається, але є тут. Ну, трошки так посидимо. Дуже багато тут тортиків. А, ага, вон вони. Бачу, бачу, бачу. Зараз подивимося з вами. Happy Day. Воно такий є тортик маленький, ну, але то нам маленький. <clears throat> Княжий, персиковий, дуже багато всього з хрещенням. Гляньте, який красивий тортик з хрещенням. Тобто зараз візьму якийсь тут класнючий торт. Вон які рози. І, і все. І в нас є. Буду готувати вдома. Ось класний, отакий, мабуть, візьму кусочками. І піду додому, буду готувати. Друзі, вже йду додому і не можу, не можу, я розумієте, відійти від цю-, від цієї краси, тому що тут у нас є дом і дуже багато тут роз. Подивіться, які вони класні. Подивіться, які маленькі, різні, і великі, і маленькі. І отак от вам хочу показати таку красу. Трошки вам краси в ленту.
Гляньте, які розочки. Такі класні. Я дуже люблю рози. І все ж таки маю надію, що в мене будуть, буде е, своя земля. І я буду там садити дуже багато роз. Гляньте, які. І ще скільки там бутончиків таких. Який красивий букет. І он далі, бачите? Тобто тут дуже-дуже-дуже багато. І так, друзі, я вже вдома. Взяла тортик маленький взяла, кусочок сира і, і філе. І вийшло це п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ціни, звісно, космос, всі це знають, але я хочу сказати, що ну, таке відчуття, ніби ми живемо десь у Швейцарії, тому що в період війни такий стан. Я розумію, що це з точки зору м- виробництва, да, все воно росте, все там і бензин, і все воно дорожчає. Ну, але насправді, уявляєте, як пенсіонерам жити? Так, якся не дуже, так? Ну, не будемо про таке про грустне. Давайте я хочу вам сказати тільки одне. Любіть своїх дітей, знаходьтесь в кожному дні ваші, вашого життя, тому що іншого такого дня вже не буде. І не буде такого дня з таким наповненням, з такими якимись емоціями, внутрішніми станами, з такими м- событиями, які відбуваються, святами. І насправді е, треба цінувати те, що ми маємо, тому що, як казала моя покойна бабушка, е, що имеем, не храним, потерявши, плачем. І насправді це так і є, тому що ми настільки знецінюємо те, що ми маємо, ми настільки не цінимо те, що, ну, наприклад, якщо там стосунки в парі, да, нам здається, що нам хтось щось винен, чоловік або ще хтось. Нам ніхто нічого не винен. І тому Треба цінувати те, що ми маємо, того чоловіка, якого ми маємо. Ми його саме вибирали, ніхто нам не давав його в паранджі, або ми не були в паранджі. І тоді ми зробили найкращий вибір. І тому не треба вже, якщо вас він не влаштовує, розлучайтесь. Якщо ви затримаєтесь за нього, значить є якісь або вигода, або вже любов. І так само я хочу сказати про дітей. Так як я закінчила курс психології, то там дуже важливо саме зараз, в такий важкий період, відчувати людей, спостерігати за ними, тому що вони дуже багато в інтернеті. Ці всі сині кити і так далі, всякі такі, от був у нас не так давно в школі також, забула, як він називається, але діти з нашого класу там знаходились, типу як якісь там розборки і щось там, ну коротше, щось таке незрозуміло. Це було по всій країні і зрозуміло, що то, ну, не наша, як то сказати, віяння таке, да? А до чого я веду? До того, що е, насправді ця важкість і ця біль дуже важка і також і нашим дітям. Нам важко, але і важко нашим дітям, які вже маленькі, вони знають, що таке сирена, тривога, переляк у них і так далі. І, і так само е, підлітки, в них вже гуляють гормони. І до чого я веду? До того, що дуже важливо спостерігати, щоб не пропустити якийсь важкий момент, тому що самі такі болісні, болісні е, внутрішні стани у цих дітей, у підлітків, тому що, а ще особливо, коли родина не підтримує, навколо все коло може для них бути вороже. Війна, внутрішній стан, наприклад, батьки не підтримують. І такі діти, вони дуже вразливі, вони можуть зробити, ну, якийсь суїцид або спробу на суїцид. І чому я так кажу? Тому що це дійсно так. Ми не, не привчені звертати увагу на емоції. Нам головне, що, да? Покормили, поїли, чистий, там і ще щось, все. А насправді саме е, найболючіше – це наші емоції, стани. Тому що якщо е, ви самі знаєте і ви самі розумієте, якщо у вас щось внутрі ну, не айс, то іноді бувають таке, що депресія, ну це не депресія в повному, це апатія називається, тому що якщо по лікарняному депресія — це дуже важкий стан, і він довготривалий, і без таблеток там не вийти, без психіатрів. Тому менше з тим. А саме я хочу звернути увагу на те, що діти наше майбутнє, і треба приділяти їм зараз дуже-дуже уваги, дуже багато любові, тому що, тому що, тому що ви самі розумієте, що ці геноциди – це геноциди, і дуже багато виїхало дітей. Тобі, тому, любі, любі мої, проявляємо любов, повагу, увагу до своїх близьких. Бо ми налаштовані на зовнішнє, а на внутрішнє і на себе ми не налаштовані. Тому я вірю в вас, ви найкращі, ви самі найкращі. Далі буде, день продовжується, я буду готувати. Син ще хоче сходити в кіно, то підемо в кіно. І так, друзі, всунула всі. Ну, вони зменшуються, вони ж готуються і зменшуються. Тому накриваю і все. І так, друзі, ось як відбувається цей процес. Я вже перевернула і прикрутила. Бачите, трошки воно вже десь піджарюється, але подивіться, скільки багато там, ну, рідини. І вони, і воно і вариться з однієї сторони, так? Ну, в собственному соку якомусь. Але і потім воно піджарюється, ця верхушка, і стає вона така хрумка. Я не знаю, я так роблю, і мені дуже так подобається, тому що всередині воно таке м'яке, а зверху е, таке обжарене скоринка. Тому я закриваю, прикрутила вже, і потихеньку воно в мене буде піджарюватись.
Водяні постійно у щось вляпуються.
Рятуйте.
А вогняні? Ваше замовлення. Народ гарячий.
Це наша омріяна сімейна крамниця. І колись вона стане твоєю.
Ми всі живемо за одним простим правилом.
Стихії не можна змішувати.
Що за...
Я в трубі трохи втратив форму.
Сказитись.
Оце нормально.